Привіт, про наступний блочок про overloading, да, про правила, деякі правила, про перевантаження методів, е, що треба, ну і що можна, да, і що необхідно змінювати, коли ви хочете зробити ось таке перевантаження. Ну, перше, е, це те, що ви маєте, да, змінити перелік аргументів. Це означає, що ви маєте попрацювати з ось цією частиною. Е, Якась нова послідовність, да, н- н- нова набірка типів або збільшення кількості типів о, ось в цьому варіанті. Потім, і це обов'язково, да, тобто це, цим ви досягаєте ось цього перевантаження. Далі можете змінювати тип повернення, тобто ось цю частинку, да, у вас, ну, в, в принципі, ось так от я вкажу, да, що можете змінювати ось цю частинку, мусять ось цю. Далі перевантажені методи можуть змінити модифікатор доступу. Це мова йде про ось цю частинку, да, ось public. Е, Тут можуть бути інші модифікатори доступу, ми про них будемо пізніше говорити, да, але, ну, в- як даність е, приймайте. І те, що додано і не фігурувало на в попередніх слайдах, це те, що ми можемо декларувати новий або ширший тип exception. А, Це у нас про ось цей запис, на ось цей весь throws exception. Про exception нам теж ще е, далечко, да, але тим не менше в методі вони можуть бути. Якщо ви читаєте документацію заглиблено, да, вже на цьому етапі, то ви можете зустрічати такі ключові слова, як throws і якийсь exception. Да, і це означає, що цей метод може е, в якийсь необережний момент видати якусь помилку. Да, і, в общем, попередження таке описується прямо ось тут, поруч з сигнатурою. Метод може бути перевантажений в тому ж класі або у субкласі. Це означає, що е, у вас є батько А, да, якийсь клас А, у нього всередині є е, метод T без параметрів. То, якщо у батька А є син B, то в сині, всередині, він може надати, та, наприклад, там, з параметром якийсь метод, який буде одноіменний. Ну, е, це, про це ми будемо говорити, да, тому що е, у спадок сину передається і цей метод, да, тому він якби є у сина, і все, що йому залишається зробити, це його перевантажити. Ну, не, не все, що залишилось, да, але, в принципі, можливість перевантажити вона є. Ну і розглянемо приклад у зв'язку з цим, да, з такими перевантаженнями. З такими перевантаженнями. Для цього ми маємо е, зазначити е, теж класи, да, щоб було клас А, це у нас буде перший клас, в якому буде на клас батько, в якому всередині буде public void method action, якась дія буде виконуватись, і він має sysout, да, ось щось, ну, типу, action, да, викликається ось цей метод без параметрів. Все.
А потім е, наступна дія, яку ми робимо в класі А, да, ми е, можемо, ну як, перевантажити цей метод action, але ми його зробимо так. Він у нас буде не void, а string action. І ми сюди передамо вже щось, да, тому що заміна повертаємого типу не позбавляє нас е, необхідності все ж таки оновити сигнатуру. Ми сюди передаємо x і е, виводимо, значить, string action int x, да, ось таку дію. Але е, то, що у нас system out, то system out, е, воно червоніє, тому що ми тут сказали, ти маєш повернути стрінгу, і поки не повернув, тому повертаємо стрінгу some string. Так, є таке. Все, виконали, да, цю умову. Е, Трошки нижче, поза межами класу А, ми виконаємо створення класу B, який є extends, е, є сином класа А. І тут ми можемо показати, що ми можемо далі е, перевантажувати, да, наші методи action з додатковими якимось штучками. Ну, наприклад, да, тобто ми можемо е, змінити модифікатор доступу. Да, це, наприклад, у нас був public у цих екшенах від батька, але ми, от, наприклад, нічого не пишемо, це у нас типу дефолтний модифікатор доступу, package private він називається. В общем, просто пишемо, що у нас буде void action, да, нічого не повертає. Але сюди ми будемо передавати стрінгу і будемо повертати назву нашого метода, да, типу action, ну, типу, зі стрінгою. String str. І тут додамо ще на плюс str. Типу, ми будемо передавати якусь е, цю стрінгу, рядок, і він буде нам конкатенацію, да, ось цього, звідкиля визваний, щоб ми розуміли, що це за метод, і ліпити то, що ми сюди передамо фактично. А далі ми можемо е, задекларувати exception, да, вказати, що у нас може бути така ситуація. Да, ось у мене є зараз void action, але я тут замість void кажу зміну модифікатора доступу private. Тут я досягаю, е, тут я досягаю, зараз, секунду. Тут я досягаю інкапсуляції, да, цим модифікатором доступу. Ну і що роблю? Private double action. Приймаю, да, якісь у мене тут не було ще двох параметрів. Int, стоп, int d, int v. Да, і перше, що я роблю, кажу, да, що у мене action викликається з Int d, int v, сюди є ще throws exception. Ну, в общем, да, от нехай буде exception. Ось цю конкатенацію я забираю, тому що ми нічого туди не передаємо. Але тепер я іще маю дещо додати. Да, ось тут е, я додаю, що дійсно throws arith, arithmetic exception може кинути. Так, і я маю щось повернути, да, він все ще чекає від мене повертаємого типу. Тобто я ділю D, ділю на V, і якщо у мене V буде дорівнювати нулю, то тоді я нарвусь на exception, по суті. Remove method action. Так, private double. Ну, це таке попередження, да, але е, що, в чому тут проблема? Коли ми працюємо, ну, не проблема, да, особливість. Коли ми працюємо з приватними методами, то е, вони у нас закриті, тому для них, щоб до них доступитися, треба для них створити е, публічні методи доступу. Ось ми, типу, do action. Да, типу, щоб виконати цей метод, я маю створити публічний метод int x, int y, який всередині свого тіла має запустити цей інкапсульований метод, да, з цим x і з цим y. Ну, це такий вам для того, щоб помаскувати, да, ну, я поясню, звичайно, але тим не менше. Все, ось таке перевантаження ми зробили, да, що ми почали перевантаження в класі А і закінчили його аж в класі B. Тепер спробуємо, да, всі ці режими використати. Значить, для того, щоб видьоргувати всі ці методи, я маю створити екземпляр типу B, new B, да, і потім із цього, з цієї ссылки B, ви, ви бачите, action, типу, action просто виконати, B action з якимось числом, сімку туди передам, да, і це буде все видьоргувати мої перевантажені методи. B action зі стрінгою, да, ось стрінга, ну, по замовчу він мені туди підставляє null, ну, я, звичайно, що сам string якусь таку. Так, стоп, що це в мене тут? Щось збилося, так, ладно. А що ж таке? B action some string, ага, тут не вистачає лапок. І останнє — це звернення до методу публічного. Ну, от якщо побачите, да, в мене нема екшена з двома параметрами, да, тобто в мене три метода, і останній публічний doAction, тобто він саме doAction буде викликати action з двома параметрами. Я сюди передаю вісімку, передаю сімку. І, ну і все, в принципі, ми можемо запускати цей метод, цей клас, да, і бачимо, що у нас action виконався, потім string action, да, з повертаємим типом, з x, це сімка, потім action string some string, це ось ця конкатенація, і останній action D V throws exception. Да. Якщо я сюди нулік передам, то У мене навалить помилку, да, що він ось exception, який виклик, виникає в мене в десятому рядку. Тобто, коли на початок виклику відбувається ось тут, потім воно йде в do action, да, ось цей тридцять восьмий рядок, да, це виклик екшена, потім в тридцять четвертий це повернення результату ділення. Да, ось в цьому рядку, коли ділення відбувається, тоді навалює, да, ось arithmetic exception divide by zero. Нехай буде один. Да, тобто тут ми показали, яким чином ми можемо впливати на наш, на наше перевантаження навіть у зв'язку з успадкуванням, да, коли є батько, син, і вони функціонують.